Давайте будемо знайомитися з учасницями. Розпочну з Коцюбинського ліцею номер 1 які грають в помаранчевій формі. Номер 5 Маргарита Мой... Мойсеюк, Номер 4 Уліана Вишняк. Номер цим стандартним положенням. Штрафний дуже впевнено. Так, біля м'яча. бачимо гол кіперка України у воротах команди з помаранчевій формі. Хороший розіграш. удар заблоковано. Досить поширено, тому не дивись. Окей, зараз перехоплення стається. Івана Франківщина атакує небезпечний підкат, такий жорсткий, ну, можливо, не хотіла. Тож в попередньому матчі дуже довго рахунок був 0-0, але в підсумку в останні хвилини ой, зараз яке влучання в каркас воріт. Передача удар, вище воріт. Ну, і зараз можна нагадати про шлях. Так? На початку турніру брали участь. Відповідно, давайте подивимося, як команди долали свої групи. Поки атакують. Хороший сейф. Зараз бравісімо для голкіперки. Врятувала ворота. Спочатку обіграли 2-0 КМЛ номер 10 і Тепер хороша атака не вийшла. І потім в півфіналі поступили. Можливо, Ткаченко зараз роботи додасться, тому що знову правим флангом класно атакує Городенківський ліцей. Удар. Йо -йо -йо. Буде удар, який неможливо буде потягнути, а можливо і можна. Ось ще один і Класний стрибок від Олени Ангеліни Гафійчук. Нагадаю, тайма по 12 хвилин. Якщо буде нічийний рахунок, буде серія пенальтів. Одразу. Удар не влучно. Мейсію. Власний удар. Дуже близько з воротами. Але Олена Ангеліна. Останні секунди. Простріл. <зв язок> <зв язок> Завадили зараз захисниці окіперці, ось в перерві, можна буде обговорити ці моменти, поки в нашому матчі рахунок 0-0, Але гані, головне, треба подякувати нашим збройним силам України, які боронять нашу країну від агресора, і завдяки цьому в нас є можливість жити, насолоджуватись життям, відійти, тому що дійсно у розіграш удар могла бути і контратака, але не пощастило. Ці постійні удари з дальної дистанції чи все ж таки краще з близьких бити. Удар добре працює голкіперка. Передача не зовсім так пройшла, як треба. Удар. Хороший вище воріт, ач летить після удару. Ой-ой, знову неприємне падіння. Щось сьогодні багато, дуже багато змушені фалити. Можна розіграш спланувати. Дуже гучно на арені. Удар. Відбилося Равчині ціною свого обличчя. А головою не обличчя все ж таки. Основного часу. Передача вперед. Ой-ой-ой, як зараз ледь не привезло. Матвійчук. Підка, удар. відбувається як можуть. Передача хороша, може бути вихід. Міг би бути вихід один на один, але не пощастило. Зараз хоче пробити, я думаю. Ага, жовта картка за те, що раніше вийшла зі стінки. Не вийшло зараз забити тут на, на висоті. Переносному сенсі а в прямому внизу там, де треба. Коротше кажучи, голкіперка перехоплення стається. Ви чуєте, як трибуни тішаться. вихід один на один. Який підкат. Відчайдушний здається, в м'яч зіграла гравчиня. 0-0 в основний час, і справа доходить до серії пенальтів. Біля центрального кола гравчині будуть чекати на свою чергу, і, відповідно, дивитися за виконанням. Поїхали перший удар забиває дуже впевнено Уляна Вишняк. Браво! На ударну позицію на точку Тетяна Токарик. До речі, у воротах грає Крістіна Шпачук. Удар. Ну і так, добре. Один-один. Виходить. Бите. Капітан команди Маргарита Мейсеюп не забиває Майсеюп. Як так? Центр пробила, з тиском не впоралась. Вірить так, голкіперка. Городенківського ліцею, що зараз її заб'є партнерка. Одинадцятий номер. Тетяна, Тетяна Гафійчук також не забиває. Матвійчук. чи Гафійчук. Хто кого? Чекають на дозвіл від арбітрів. Удар вище. Невлучно. Не пощастило. А, прошу пробачення, Кристина Шпачук. Це ж інша команда. У воротах і забиває. Зараз забиває Марина Проців. От і неї Олена Англіна Гафійчук. Забиває, забиває зараз. Кристина Шпачук. Тож колісник чи Шпачук? Нагадаю, поки я... Перевага забиває. Забиває вона. Зараз п'ятий удар. Якщо не забиває гравчиня коцубінського ліцею, то суперниці виграють. Це Крістіна Житинська. Не забиває і все. О, Олена Ангеліна Гафійчук своїм сейвом, про, е, Скажімо, так дарує бронзові нагороди своїй команді. Браво!